Одного разу Ісус з'явився у сні пастору церкви, і пастор запитав у нього: "Скажи, Господь, чи є члени моєї церкви або члени нашої протестантської конфесії у пеклі?" Ісус відповів: "Так, і члени твоєї церкви, і брати з вашої протестантської конфесії є у пеклі". Тоді пастор запитав знову: "Скажи, Господи, чи є у пеклі католики?" І Ісус відповів: "Так, у пеклі є католики. А як на рахунок православних? Чи є вони в пеклі?" І Ісус відповів: "Так, у пеклі досить багато православних". Пастор засмутився, але продовжив свої запитання. "Тоді скажи мені, Господь, чи є у Царстві Божому католики?" І Ісус відповів: "Ні, у Царстві Божому немає католиків". "Тоді скажи мені за православних, чи є вони у Царстві Божому?" Спаситель відповів: "Ні, православних також немає у Царстві Божому". "Напевно, там є протестанти?" — запитав пастор. Ісус відповів: "Ні. У Царстві Божому немає жодного протестанта". "Тоді хто там є?" І Ісус відповів: "У Царстві Божому є тільки діти Божі, сини і доньки всемогутнього Бога". Приналежність до якоїсь конфесії автоматично не приводить нас у Боже Царство. Лише особисті стосунки з Богом роблять нас Його синами і доньками. У Бога багато дітей, але Він любить саме тебе, так, ніби ти єдиний, хто у нього є.